До Великої війни наш захисник Василь Гриценко був засновником молодіжного руху «Гонор». В його житті завжди був присутній спорт і велике відчуття патріотизму. А тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, не сумніваючись, пішов на захист своєї землі добровольцем.
До восьмого квітня двадцять другого року ми були добровольчим підрозділом, тобто виконували завдання від Генштабу як добровольчий підрозділ. Але потім наказом там президента добровольчі формування перестали якби існувати, і вони в основному всі переформатовувались в якийсь вид військ.
Згодом він разом з іншими активістами руху приєднався до одноіменної штурмової роботи у складі батальйону «Вовки да Вінчі», що нині носить ім'я загиблого комбата Дмитра Коцюбайла.
Останні дні свого життя він пішов з нами все-таки на штурм, він сказав, мені все одно, я йду. Ми штурмували одну посадку, він штурмував іншу, і він йшов перший в тій посадці, яку вони штурмували. Ми мали зійтися на стикі посадок і далі піти там уже, ну, виконувати інше завдання. Тобто він, він сказав, мені все одно, я йду з вами, я не можу вас відпустити. Тобто на, на, таке мені запам'яталось про нього.
Тоді разом із «Вовками» за понад рік Василь пройшов майже всю лінію фронту. Та у липні дві тисячі двадцять третього року на Куп'янському напрямку він отримав важке поранення. Тоді, пригадує Василь, вони потрапили у стрілецький бій. Два його товариші загинули, і на деякий час командування перейшло до нього, допоки одна з куль не потрапила у ліву ногу.
Я зрозумів, що мені потрібно відтягуватися трішки, тому що по мені ведеться плотний вогонь, мені потрібно відтягуватися і надавати цій допомогу. Тому що всі мої інші побратими розставлені, вони ведуть вогонь. Ну і так книжка пише, що ти сам повинен цей під час бою надавати допомогу.
Він наклав собі два турнікета, та через те, що його не могли швидко евакуювати, він пробув із ними три з половиною години. Керівниця медичної служби Ульфа Ліна Михайлова, яка тоді поїхала за Василем, пригадує, що це був один із найважчих днів для батальйону «Да Вінчі».
Ми втратили на той момент дуже багато в той день гідних бійців і воїнів. У нас була важка операція, я там можу говорити про медичну сферу. У нас було задіяно зараз шість, шість екіпажів батальйону, і в якийсь момент екіпажі закінчилися, тому що вони всі виїхали за пораненими.
Василь, зокрема, тоді був у дуже важкому стані. Він втратив багато крові.
Я бачу Василя, він такого землянистого кольору, його шкірне покрове. Ми одразу починаємо перегружати його на швидку. Е- і він тоді мені сказав, вже коли я була в нього в госпіталі в Києві, я приїхала до нього, він сказав, що коли я побачив тебе, коли я побачив Ульфа, е- Шеврон, Маріка, то я зрозумів, що я буду жити і що все, ось тепер я можу розслабитися і що я в безпеці, і що мене точно врятують.
І Василя врятували. Дорогою до стабілізаційного пункту йому влили пів літра крові. Пошкоджену ногу теж намагались зберегти, проте поранення було надто важким. Лікарям у Харкові, куди привезли бійця, довелося ампутувати кінцівку.
Я прокинувся і я не знав, чи відрізана нога, чи не відрізана. Тобто під час е, операції мене будили і задавали мені питання, або ми тобі відрізаємо ногу, або через півгодини ти помреш. Якби мене розбудили під час операції, задали мені це питання. Якби це рішення, відрізати мені ногу чи ні, приймали не люди з тієї лікарні, а люди з, ну, скажімо так, люди, яким я довіряю, з медичною освітою, які дуже високі посади займають в, конкретно в цій області.
Після кількох місяців лікування на реабілітацію та протезування захисника скерували до Львова у центр «Незламні».
Василя є висока ампутація, або ампутація на рівні верхньої третини стегна. Вона зараз є, на жаль, дуже частою у зв'язку з турнікетними синдромами. І протезувати таку ампутацію достатньо складно у зв'язку з тим, що лишається малий, е, е, малий участок кістки, і це дуже невеликий важіль для управління протезом.
У центрі він тричі на день займався з фізичним терапевтом, не пропускав жодного заняття і навіть просив тренувати його ще й додатково.
Кожного тижня ми додавали кількість разів, кількість підходів, висоту, складність завдань. Тобто, якщо на початку він застрибував на одній нозі на найнижчу платформу, яка у нас є, то через тижня три наших занять він застрибував на три платформи і ще й зверху ставив собі балансуючу подушку.
Та попри високий рівень ампутацій, він не просто опанував координацію, а впевнено стояв на одній нозі та навіть боксував у реабілітаційній залі.
Прогрес спостерігався колосальний, тобто в людини з'явилась мотивація, людина зрозуміла, що може працювати над собою. Він почав поєднувати заняття в залі, заняття на тренажерах. Він пропрацьовував всі групи м'язів і таким чином зараз він настільки успішно і швидко освоїв навички ходьби на протезі.
Він є, ну, великим прикладом не тільки в своїй роті, а загалом для батальйону.
Як мужній, відданий боєць, який, тобто його зараз, да, там люди бачать, як він займається, як він займається саморозвитком, а от питання там спорту, він завжди тримав певну планку і в підрозділі, власне.
Угу.
Тому якби дуже багато наших бійців рівнялися, а зараз так тим паче рівняються на Василя.
Сам ж Василь розповідає, що у нього теж є з кого отримувати мотивацію, одна з яких його друзі, побратими, зокрема і ті, які вже загинули.
Друга мотивація – це мій син, тобто заради нього це все, заради дружини, сина, щоб син розумів, що у нього тато сильний, що нічого не змінилося, він такий, який він був. Мені хотілося б так, бути корисним для своєї країни та для своїх друзів.
Нині боєць мріє взяти сина за руки та піднятись з ними сходами. З таким високим рівнем ампутації ця задача здається майже нереальною. Проте Василь робить усе для того, щоб це здійснити. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.